Давай палець.
Ветеран російсько-української війни Володимир Грабован тренується в залі майже рік. Просить не показувати його обличчя. Розповідає, воював у складі штурмових військ ЗСУ на Курському напрямку, де й отримав поранення. У чоловіка паралізована нога.
Маю в нозі тепер плегію від пахової ділянки до самого низу. І тепер, на превеликий жаль, маємо це. Не відчуття, не болю.
Володимир займається із тренером-фізіотерапевтом Віталієм Прокопою.
Я, моя команда з допомогою спортзалу організували змагання. Володимир прийшов і почав так тут займатися. Ще до служби він був спортсменом. Відповідно, ми просто як відновили якусь базову силу в ньому.
За словами Віталія Прокопи, завдяки регулярним тренуванням Володимир досягнув результатів у становій тязі та став рекордсменом у своїй ваговій категорії.
Це було станова 140 кг, якщо не помиляюсь, жим лежачи 95 кг і підйом на біцепс 45 кг. Зараз ми мітимо на цифру 200, що буде вважатися серед таких хлопців, як він, рекордом світу. Приріст у нас дуже величезний. Ну, грубо кажучи, ми починали там біля станова тяга біля 100 кг, і то вона була на одній нозі. Зараз ми як-не-як використовуємо ногу, яка в нього в плегії, але просто для, грубо кажучи, утримання балансу. І з цією ногою ми його навчили вже навіть присідати.
Крім силових вправ, Володимир тренується на горизонтальному велотренажері та веслувальному для кардіотренувань, розповідає тренер. Також у залі є спеціальний гантельний ряд із меншим діаметром дисків, які підходять для людей зі схожими травмами. Це та інше обладнання закупила власниця тренажерного залу, тренерка-реабілітологиня Аліна Станько. Вона розповідає, отримавши грантові кошти в розмірі 500 тисяч гривень за програмою «Власна справа» для родин захисників, адаптувала свій зал для людей, які мають проблеми зі здоров'ям. Каже, раніше сама отримала спортивну травму, а власний тренажерний зал відкрила 2 роки тому.
Я почала шукати методи, як себе вилікувати. І, відповідно, я поїхала у Львів в центр, де вони практикували кінезітерапію, і пройшла їхній семінар. Чому я в свій зал привезла обладнання це медичне, бо в мене є та проблема, я сама мушу займатися. Тобто, якщо я не буду займатися, відповідно, я не зможу нормально ходити.
За словами Аліни, запит на такі тренажери зріс у час війни.
Є люди, які і після війни, так само є люди, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, є дівчата, які відновлюються після пологів або готуються до пологів, тобто люди старшого літнього віку.
Аліна показує декомпресійні тренажери для кінезіотерапії. Каже, це тренування для людей, які мають хвороби хребта чи суглобів, а також після травм.
Це є вправа для профілактики проблем з поперековим відділом хребта. Це також є реформер, його також використовують в реабілітації і не тільки.
Він є дуже добрий також, в кого є проблеми зі спиною.
У свою команду шукає реабілітологів та фізіотерапевтів, розповідає Аліна Станько. Каже, в майбутньому планує організовувати змагання для ветеранів з різних видів спорту.
Я, напевно, хочу, щоб чим більше таких хлопців приходило, щоб у них була розрада, що є в залі завжди та людина, яка вже пройшла щось, щось бачила, вона завжди підтримає, вона вже пройшла цей, ну, можна сказати, цю тропинку вже витоптала, розумієте, що він не один. І своїм прикладом показувати, що, ну, ми українці, ми сильний народ.
Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.